Іван Штефюк, заслужений тренер України, в роботі. Що це за тренування і до чого готуємося?
Е, Тренування з рукопашного бою. Е, Це навчально-тренувальні збори по підготовці до Кубка Президента з рукопашного бою. Команда збірної Державної прикордонної служби буде приймати участь в ці змагання серед силових структур третього червня, як будуть відбуватися в місті Києві, в Палаці спорту.
Е, Ви тут нерідко на цій базі. Чому тут? І
Стоп! Е, тому що, я кажу, тут умови для тренування дуже хороші, е, свіже повітря. Е, якщо я не помиляюся, тут е, чотириста метрів над рівнем моря. Е, можна, як кажуть, відновити сили, розробити чітко легені, щоб спортсмени могли хорошо е, переносити навантаження і горки, де можна бігати, е, збільшувати силові е, вправи, е, вольові якості. Ну, взагалі, і е, дякувати Володимиру Васильовичу, що він завжди йде нам на зустріч, він любить спорт, допомагає, а особливо цей вид, вид спорту він дуже сильно любить. І нам дає можливість тут проводити збори.
незабаром тут має збірна України.
Да, це вже третій рік підряд збірна України тут буде проводити навчально-тренувальні збори по підготовці до чемпіонату Європи. В кількості планується біля двохсот е, чоловік.
Мигово один з центрів підготовки з рукопашного бою і унібою в Україні.
Да. І також будуть збори проходити з універсального бою тут е, на початку серпня. Ви бачите, є всі умови, є площадка, є площадка для тренування. Е, Зараз робиться спортивний зал, він буде до двадцять шостого червня вже закінчений, можна там проводити, якщо в разі, якщо погода не буде сприятливою. Ну, я кажу, всі тренування, можливі умови, які можна создати для тренування, тут є.
Дякую, удачі.
Дякую вам.